Ви часто кажете у коментарях: "Євгеній, зроби так, щоб ти казав бистріше, тому що ми не можемо ці, цю повільну мову твою слухати". Так ось, я вам сьогодні покажу, як мої відео можна ускорити, як зробити так, щоб відео можна було дивитись швидше. Наприклад, ви такі бачите, думаєте, є відео, да, одинадцять хвилин йде, але ви хочете його дуже швидко продивитися. Ви заходите в відео, і ось тут є, бачите, настройки. Нажимаете настройки, скорость воспроизведения. И ставите там полтора. Чи ставите один двадцять п'ять. І тоді відео буде йти чуть швидше. Наприклад, полтора. І я буду дуже быстро, быстро, быстро вам усе це розповідати. Ось таким крутим лайфхаком хотів з вами поділитися. Та ви ж підписуйтесь на мій канал, то я випускаю дуже багато цікавих відео. І далі буде теж багато цікавих відео. Так що підписуйтесь і пишіть коментарі. Мені це дуже цікаво. Я читаю, навіть відповідаю вам. І навіть швидко, тільки появився, зразу відповів. Також пишіть якісь теми, які ви хочете почути, і я також вам усе розкажу. Розповім. Так, ось так. Так що побачимось у наступному відео.